Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я у магазині Аврора. Покажу вам, що ж тут є акційного та нового. Бажаю приємного перегляду. Корзинка металева підвісна. Є в білому або в чорному кольорі. Ціна 149 гривень. Знижка 20% з 22 по 28 жовтня на жіночі трусики. Дивіться, є навіть по 29 гривень. Жіночі труси бікіні. Є різні, є бавовняні, є мережевні, шовні, безшовні, але комплекти в цю акцію не входять. Відро для сміття 219 гривень із поворотною кришкою. Це більший варіант і менший. Ціна 149 гривень. 199 гривень коштує чайник заварювальний. Скло, кришка, бамбук. Рушники паперові, великий рулон 84 гривні. 9 гривень хустинки носові Зева. Подобається мені їхня якість, є ще ось такі Зева Делюкс по 7 гривень. Салатник 49 гривень з квітковим деколем. Тарілка обідня 44 гривні. 49 гривень. Скло керамічна тарілка. І салатник 29. Тарілка обідня 77 гривень. 44 гривні шпалери самоклеючі в рулоні. Довжина 2 метри, ширина 45 см. Графин для напоїв 64 гривні, скляний. Набір склянок 3 штуки по 280 мл 77 гривень. 49 гривень келих для пива. Келих із подвійними стінками 129. Кухоль скляний 320 мл за 29 гривень. Салатник 55 гривень скляний. За 88 гривень ваза для квітів. Скляна із золотим декором. Smile Baby вологі дитячі серветки 24 штуки за 15 гривень. Soft 15 гривень вологі серветки. Із клапаном 132 штуки 29 гривень. По 19 ліро вологі серветки, тут 72 штуки в упаковці. І більші 110 штук за 24 гривні.
39 гривень коштують серветки вологі туалетні, 130 штук в упаковці із клапаном. Вологі дитячі серветки також із клапаном 54 гривні 50 штук. Приїхали нові кухонні ваги. Так, на жаль, ціна секретна, сканувала, не показала, мабуть, теж десь 399 гривень. Подивимось. Ще одна новинка, ось такий піднос металевий, 77 гривень. Підставка для столових приборів 64, 149. Піднос пластиковий, є в трьох кольорах, ціна 49 гривень, це той, що менший. Побільшало новинок, ось такі контейнери. Більші ми вже бачили по 109 гривень, а є менші 850 мл за 88. Обігрівач, теж ціна секретна. Жартую, чомусь не сканується. 169 гривень нічник у вигляді котика, працює від батарейок. 199 гривень світильник настінний. 27 гривень коштує водозгін для миття вікон. По 99 гривень туалетна вода чоловіча. Є різні аромати, також є тестери, можна понюхати. Об'єм 100 мл. По 139 гривень туалетні води, ось такі, теж чоловічі. Максимен 99 гривень за 100 мл. По 99 гривень жіночі туалетні води. Такий квітковий аромат 88. Об'єм 100 мл. 139 гривень такі цитрусові аромати. Лимон, мандарин, більш зимова тематика. 169 гривень такі туалетні води. Ще мав бути один варіант, вже, мабуть, розкупили. По 34 гривні. Так, це не вони, 10 мл ловіт. А ось такі.
У мене зразу ностальгія пов'язана з такими туалетними водами. Пам'ятаю, колись стояли в центрі міста <laughs> і продавали їх за недорого. 69 гривень спрей міст для тіла Ловіт. А рожевий не акційний 88. Подарунковий набір для жінок 129 гривень. Засоби по догляду за тілом. 5 одиниць в упаковці. Чоловічі засоби. Шампуні 2 штуки 109 гривень. Shower Bar. 129 гривень набір подарунковий для чоловіків. Це теж є засоби по догляду за тілом 5 предметів. Знайомі гель для душу хіт. Фа антиперспірант жіночий 88, спрей 150 мл. Якщо побачите в Аврорі дезодоранти роликові від Арко, скануйте, вони можуть бути по суперціні. Фамен 88 гривень. Саніта Стік 55 гривень. Антиперспірант жіночий. Тонуючий бальзам 44 гривні. Кольори в асортименті. По 29 гривень Лібрес прокладки 9 штук в упаковці. Багато акцій на ватні диски Леді Котон. 19 гривень в упаковці 100 штук. 29 гривень. Ось такі в упаковці 120 штук. І найвигідніший із варіантів за 29 гривень 150 штук. Так, важко знайти, але є. Ось такі. 139 гривень шапка чоловіча із відворотом. <laughs> Для тих, кому зробили приворот, <laughs> ця шапка з відворотом. Вибачайте, сьогодні маю настрій пожартувати. 199 гривень ось така дитяча шапка з зав'язками та помпонами. 88 гривень шапка дитяча на флісі. Є в різних кольорах, така вже тепліша, може підійти на зиму. 189 гривень шапка дитяча, пише зимова, але, як на мене, то вона трошки затонка на зиму. Хоча є різні зими.
119 гривень коштує ось така шапка із логотипом. По 119 осінні шапки. Дивіться, що знайшла за 349 гривень комплект термобілизни жіночої, кофта та штани. Хочу вам показати поближче. Так, кольори є різні, є світлі, є темні, такі нейтральні бежеві. І все-таки вам відкрила, покажу. Бачите, вони ніби як безшовні, тільки такі <laughs> де-не-де є шви, а края не оброблені. Ось тут низ. І так само, бачите, низ штанів теж без шва. Дуже приємна тканина на дотик. Пов'язка на голову 159. Такий варіант теж 159. 129 гривень коштує набір іграшкових автомобілів. Метал. Такий цікавий ігровий набір. Валіза, яка розкладається у вигляді треку. Ціна 249 гривень. Дуже мені подобається тим, що воно потім все можна компактно скласти. Сидіння дитяче 77 гривень. Отаке. 59 гривень мікроскоп іграшковий дитячий. Ось такий, знаєте, легенький, щось там трошки в тій коробочці. Конструктор дитячий 24 гривні. Труба 69 гривень. Гра «Згадала баба, як дівкою була». Обіцяє бути цікавою. Це така карткова настільна гра. Memo Time. Теж настільна карткова гра. Ціна 109 гривень. 77 гривень набір іграшковий. Експерименти магнітні. Але в кого є менші діти, то будьте дуже обережні, бо тут магніти, вони можуть бути небезпечними. 99 гривень така фігурка. 119 гривень конструктор. Засіб для миття посуду Веллі 19 гривень за 500 мл. Еліо засіб для миття посуду 27 гривень 500 мл. 9 гривень капсули для прання сіла. До речі, хто не пробував, спробуйте. Мені вони сподобались, ці капсули. І ціна помірна. Рідка праска по 59 гривень 500 мл.
Кисневий порошок Саван 109 гривень. Якщо користувались таким, пишіть свої відгуки в коментарях. 950 грамів. Бо я завжди користувалась від Miss Helen, то мені дуже сподобався він. А купила в АТБ, то він мені не пінився. От прикол такий. Кисневий відбілювач, білі вітрила 59 гривень 500 грамів. Мило господарське друг 17 гривень. Є такий або ось такий варіант. Вага 125 грамів. Господарське рідке мило 19 гривень за 500 грамів. Мило господарське рідке, тут аж 3 літри 52 гривні. Засіб для чищення м'яких меблів або килимів 59 гривень. Засіб для видалення плісняви 59 гривень 500 мл. 77 гривень Galax спрей антижир 500 грамів. 32 гривні коштує крем для чищення Велі 500 мл. 35 гривень гель для миття посуду Сарма 7 в 1 500 мл. Змінний балон до автоматичного освіжувача 59 гривень 260 мл. 119 гривень коштують капсули Велі 17 штук. 54 гривні плямовивідник. 77 гривень гель для прання, літр 800 мл. 139 гривень порошок мама 2 кг 400 грамів. Юніверсал порошок 59 гривень, кілограм 200 грамів. Сатін для дитячих речей 400 грамів за 29 гривень. 77 гривень Савекс кондиціонер для тканин. Сенситіво 1 літр 27. Грюнвальд 2 в 1 350 грамів 27 гривень. 25 гривень. Ось такий порошок Polar 400 грамів. 139 гривень гель для прання Веллі 4 літри об'єм. Вологопоглинаючі серветки 64 гривні за 5 штук. 64 гривні шторка у ванну кімнату 1,80 м на 1,80 м. І ось такі по 99. Розмір такий самий.
Різноманітні корзинки по 12, по 7 гривень, ось такі ажурні. Є в різних кольорах. Така геометрія корзинки по 7, квіткові по 5 і по 7. Так, ця звідси. 139 гривень масажний килимок у ванну. Кріпиться на присосках. На цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю вам гарного дня, вигідних покупок. До нових зустрічей!